Даних головок в нас є величезна кількість. Це є тільки мала частина, тому що ми дуже багато ще викидаємо. Основна проблема — це є ось така проблема. Це є отвір, бачите? І цей отвір робить водичка. <clears throat> Дивіться, що я вам хочу розповісти. Така річ, вона не вариться. Якщо ви її спробуєте заварити, то однозначно ви отримаєте наступну проблему. Коли ви будете ось тут, зварщик буде ось тут наплавлювати, а стінка тут вже всередині є тонкою. Ну, це я вам говорю з практики, ми це вже тестували. І ви отримаєте в результаті наступну річ. Ви там наплавите, зачистите все красиво, і з часом воно вам просто відлетить або зробить новий отвір. Це вже перевірено на практиці, я повторююсь, тому що ми вже неодноразово пробували робити цей ремонт. Навіть ми такий ремонт пробували робити різного роду клеями, цементами. Так само не допомагає, так само, ну, не лічить воно цього. Тому, що допомагає, це заміна. Ви стару зняли, нову уділи з сальничками і все. Ось тут ви бачите величезну їх кількість, і в основному це є компанія Hawk. Тому ми їх і поміняли. Дякую.